Друзі, з вами я, Артем. Сьогодні ми будемо грати у Roblox. Вибачте, що на телефони, потерпліте. Я сьогодні буду записувати відео. Сьогодні я граю в башню тролей. І зараз скоро буде Хеллоуін. Я зайшов на цю карту, щоб пограти. Весело. Так, проходимо башню. Це буде відео довге. Не забувайте, що скоро Хеллоуін. Це саме важливе. І скоро вже новий гід. Новий гід. Та я впав, що ж ти будеш творити? Так. Це Хеллоуін. Не переживайте, це Хеллоуін. Хеллоуін, це Хеллоуін. Так, давайте другу гру якусь підемо. Та що ж ти будеш творити? Відключене світло, вже і модем в мене є. Для того, щоб інтернет нормальний був. Ще відключене світло також сьогодні. Сьогодні тільки що вирубили. Давайте вот цю гру. Вот цю гру. В мене запись йде 2 минути вже. Так, давайте без звуку, щоб ви мене чули. Так, все, норм. А там в обі підемо туди. От. Так, оце. Так, оце я ще. Я ж так облажався. Та нос там нарисован. Так.
Так, йдемо проходити цю башню. І, кстати, це не це я з вами Артем. Так, оцю надиваємо. Швидко, швидко. Нормал. Так. Біжимо до оцієї. Все, проходимо башню. Проходимо башню. Проходимо, проходимо. Так, проходимо. Нормал. Кайф. Кайф. Якщо ви хочете мене додати, мій нік. Вот, лайк Артем 99. Просто його скопірувати і написати у Роблоксі. Якщо ви граєте в Roblox, напишіть мені у коментарях. Так. Я вже на красному скоро вже буду. Так, кайф. Так. Кайф. Так. Так, кайф. Так. Кайф. Оп, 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 оп. Вже є українському. Ну, вибачте, що по-українському. Так, оп, оп. Оп, оп. Секретка вже найдена. Оп, оп, оп. Кайфарік. Так, тихо, тихо, та. Чи я так облажався, що впав? А! Я вже чуть. Чого я так облажався, що впав? Зараз перевіримо аналітику на моєму відео. Перевіримо. Так. 27? Серйозно? Які коментарі? Так. Сейчас попробую зайти у YouTube.
Так. В мене вже 27. 27, а на 32 просмотрів. Дякую вам. Мені приємно. Так. Та подождите, я безопасно запущу. Запущу я. Нічого такого нема. Куди мене викинуло? Так, це був баг. А, ну що ж, друзі, дякую за просмотр цього відео. До побачення.